Восьмий Артем Матвійчук, 23-й Артем Пікалов, сьомий Семен Вінничук, другий Олександр Галанов, дев'ятий Єгор Варченко, 14-й Андрій Лисиця, 42-й Владислав Ністратов. За моментом часом у Коцюбинців тут незмінна ситуація у групі Б така. Коцюбинська ДЮСШ має 5 очок після двох турів, відповідно 4 очки має Івано-Франківський Ураган. 3 очки у своєму активі. Така зараз четвірка у команди з Миколаївщини. Зараз пас на Зварча, зараз відкриває рахунок у нашій зустрічі. І це перший гол Доманівки на цьому турнірі. Номер, вибачаюся, Єгор Варченко. Отже, Мойсеюк, Варченко, Козлов та відповідно Мельник. Зараз пробиває тим часом Козлову забиває він. Козлов у нас зараз зрівнює рахунок на п'ятій хвилині поєдинку. Мельник далі сам іде. Мельник, Мельник, Мельник зараз. Тут не вдається йому обіграти Дієва. Дієв зараз дає передачу далі на свого партнера на Волоченко. Очевидно, зараз він пробиває, але зрештою не забиває зараз Мельник та Вінничук на м'ячі. Дивимося на цей стандарт. І Мельник віддає пас на Вінничука і зараз забиває у нас Семен Вінничук. Класний розіграш цього штрафного. Як же розіграли зараз. Власенко пішов у нас п'ятим польовим. Пробиває зараз він і зараз Лемех не забирає цей м'яч. І тут від рук Лемеха м'яч літає в ворота. Ну і Власенко зараз. Пас на Стопа. Він йде. Стопа зараз тут грав. Матвійчук зараз. Момент Мельника може бути знову. Мельник прострілює, зрештою забиває Ністратов. У нього був момент у першому таймі, але забив він лише зараз. Ну і зараз Ністратов збільшує перевагу своєї команди до 4-1. Отже, бачимо ми, що зараз Доманівка починає грати з п'ятим польовим гравцем. У нас помиляється якраз Доманівка зараз забиває порожні ворота Мельник. Ну, я хотів сказати, що вийшов у нас п'ятим польовим Перешний. Зрештою, зараз у нас рахунок стає 5-1 і мати знову, тому що м'яч буде зараз у команди з Миколаївщини. Але одразу бачимо, зараз пресингують коцюбинці. Варченко зараз забиває, зрештою, свій гол у цьому епізоді. У Доманівки захищаються Дієв, Бурлаченко та Зварч. Ну і бачимо, що одне зараз п'ятьох грають гравці команди з Коцюбинського. Підключався Власенко і віддає передгольову передачу, гольову віддає Лисиця, забиває відповідно Вінничук. Це пара номер 1. Завтра о 9 годині ранку. Академія футзалу Ужгород, Доманівка, Миколаївська область. Ну і зараз у нас забиває тим часом Козлов, який відразу йде на зміну. Розігрує п'ятого футзалісти Коцюбинської ДЮСШ.
Нікітін. Пробиває зараз він і забиває Нікітін. Сьогодні у нас у Коцюбинської команди двоє воротарів забивали, і Власенко, і Нікітін. Резервісти. Просто тут насправді зараз у Коцюбинської команди рівноцінна воротарська бригада, і Власенко, і Нікітін дуже класні воротарі. А зараз Ністратов забиває 10-й гол своєї команди. Ністратов теж з дублем. Нікітін пас дає на Ністратова, той далі ще до моменту Лемеха зараз забиває, щоправда, вже не він, ну, саме не Ністратов, забиває вже Краснопольський, він сьогодні ще не відзначався. Краснопольський у нас робить. Ну і зрештою у нас підсумковий рахунок цієї зустрічі 11-1 на користь Коцюбинської ДЮСШ, яка, нагадаю, завтра зіграє у чвертьфіналі.